Є одна думка, я не знаю, чи погодитесь ви з нею, чи не погодитесь, але мені здається, її треба висловити і обговорити. Ми на роботі проводимо, ну, майже більшість нашого свого часу. Ну, 8 годин, а то 9, а то і 10 ми знаходимося на роботі. І є така активність, яку ми називаємо тімбілдинги. І нам здається, що тімбілдинги – це щось таке нерегулярне, раз на півроку, раз на рік ми щось ідемо, і зазвичай це ми думаємо про якісь активності по типу побухать, випити пива, посплетнічать і, коротше, оце все разом взятих. По факту, коли ми працюємо в компанії, працюємо всі 8 годин, і по факту, що ми всі 8 годин і займаємось тімбілдингом. Бо тімбілдинг – це не разова активність, це постійна активність, яку ми робимо щодня з нашими колегами. І тут хочу сказати дуже важливу річ, що ви, як менеджери, повинні безпосередньо впливати на те, як комунікує і тімбілдингує ваша команда щодня. Зверніть на це увагу і змістіть оцю парадигму, коли ми думаємо, що тімбілдинги – це лише разова активність.